The last time to crown a major winner in our beloved game. Are you ready?
З дуже чуттєвої та близької фанатам Counter-Strike церемонії розпочався плей-офф останнього мейджору в історії CSGO.
For Counter-Strike.
З вами Сашко Петрик, ви на ютубі Кацапського Інферно, і тут ми після кожного ігрового дня цього мейджору готуємо для вас огляди найцікавіших подій. І цей день не стане виключенням, навіть попри те, що до 3:30 ранку в Києві була повітряна тривога. Все одно випуск готовий, ви його дивитеся, сподіваюся, ставите вподобайку і підписуєтеся на YouTube канал Кацапського Інферно, якщо ви це не зробили досі. Там вже дуже скоро 12 тисяч буде підписників. Ну, давайте дивитися, якими були перші чвертьфінали останнього мейджору в історії CSGO. Поїхали. Почалося все з протистояння FaZe та Heroic.
Ultimate pantheon of all-time great captains, people like Zeus, Sergen in the server against them.
Дві команди, які, в принципі, і очікували ми побачити в плей-оффі, на відміну від багатьох інших, які стали сенсаціями цього розіграшу.
They've all captured their majors except for cadiaN.
FaZe мали сьогодні перевагу паризької публіки, дуже ефектно з'явилися вони на Accor Арені, особливо, звичайно, Керіган в своїй традиційній масці.
Have we got some Heroic fans? Okay, okay. And what about FaZe Clan?
Не часто буває так, що саме за Heroic вболіває зала. Ну, подивимося, як воно буде в півфіналах-фіналах.
They didn't force that
Тим не менш, гра була у нас досить бадьора, гравці всі досвідчені, було їм, ну, у них у всіх вже досить багато є досвіду гри на таких сценах. І на нюці, на виборі FaZe, все одразу пішло під контроль Heroic після даблкілу Кедіана з Авіком. Вони досить певно першу половину зіграли, в другій половині вже виграли пістолетку і вже й хотіли навіть різати ходити Рейна. Але тут публіка спалила, як завжди це буває. Ну, тобто Тезас після цього, я думаю, він перестане пробувати таке робити. Ну, проти публіки це зробити набагато важче, ніж десь в онлайні. От. Ну і коли рахунок став 5-14, вже начебто тут і боротьбою ніякої не пахло, і все йде до логічної там і впевненої перемоги Heroic на виборі суперника 2-0 і поїхали в наступний півфінал. Але ну це ж FaZe Clan, правильно, і від них ми цього турніру вже звикли бачити камбеки з якихось абсолютно неймовірних ситуацій. І тут майже сталося те саме. 5-14 вони беруть перший раунд, 6-14 включається Брокі в непростій ситуації, тут на рампі дає triple kill третім ноускопом. І поїхали, поїхали, так раунд за раундом, FaZe Показували себе, їх підтримувала публіка, десь трошки не щастило героїкам, але глобально, ну, більшість заслуг за цей камбек, за цю спробу камбеку все ж таки варто віддати фейзам. Ось в цьому раунді був теж від Брокі шалений внесок, ситуація була 2 в 3, він знайшов kill по ставну, cadian не вбив в спину Рапса, але там, ну, Tec-9, можемо зрозуміти, круто зіграв Ропс, що він так відреагував і вбив Кедіана. Ну і в клатчі 1 в 1 тут був досить цікавий клатч, Сьюж та Брокі знали про місце знаходження один одного, але далеко один від одного знаходилися, і де б ви думали, вони зустрінуться, звичайно, Сьюж поставить бомбу внизу, піде в вентиляцію і там піймає таймінг, що Брокі його побачить і вийде потім префайром. При цьому, мені здається, Сьюж в цій ситуації, він думав, що Брокі його не помітив, а Брокі такий хоп, виходить і дає хедшот. І це ще один раунд для FaZe. І рахунок почав ставати для Heroic, ну, дуже і дуже-дуже небезпечним і став 15-14.
Now, yeah. This isn't so easy anymore as Karrigan
Керіган вже там заряджав на повну, але раунд без гранат, коли Heroic просто пробіглися по секрету, вийшли на Б і тут просто показали, що вони вміють стріляти в голову, він приніс результат. Складні були умови, навіть в цьому раунді була ситуація 2 в 3, але cadian дав важливий хедшот і, ну, як на мене, досить необережно зіграли FaZe в цьому моменті 3 в 2, не прочекали, понеслися, не зібрали важливу інформацію, ну і залишили, коротше, Керрігана 1 в 2, він таке не розрулив. Тут таке вже герої, які не мали права жодного віддавати. І 16-14, начебто легка дуже мапа складалася для Heroic, але справи для них закінчилися тільки на 30-му раунді. Overpass – це був такий досить дивний вибір Heroic, тому що це одна з найсильніших мап FaZe, яку вони дуже люблять самі пікати. І начебто у Heroic тут був вибір і Міраж можна було обрати, і на Ancient якомусь побігати. Але все ж таки, ну і Інферно те саме можна було вибрати, на якому вони впевнено виграли у FaZe Best of 1 в Legend Stage. Але ні, вони обрали Overpass, і мені здається, вони потім самі будуть про це шкодувати, бо гра для них не пішла з самого початку. Там були непрості раунди на старті, але 9-5, перша половина була за фейзами. І 10-й раунд теж був за FaZe. Тут був прикольний взагалі момент, що Рейн спочатку повоював в коннекторі, потім пішов заходити в спину в T-respawn. Гравці на Б виграли час, і Керріган, точніше, і Рейн зробив свою справу, зайшов, вбив двох на підходах до Б. І теж довели все це до рахунку 15-7, і тільки після цього у нас Heroic прокинулися. Спочатку ейс від Сьюша, він, ну, остаточно вже розбудив Heroic і змусив їх, мабуть, повірити в те, що вони можуть зробити камбек.
Not a single headshot in sight.
Потім Тесас на 15-11 видав від себе непоганий такий момент.
Спочатку double headshot, потім переграв Твістца, потім вбив останнього. Ну і Heroic теж спробували камбечити, але все обірвалося досить несподівано на поганому баї FaZe, коли вони просто вирішили зарашити Б. Причому стратегія була точно така сама, яку вони пробували зробити, коли Сьюж зробив ace. Тобто вони повторили той раунд, який у них не вдався, і цього разу він вдався, тому що по таймінгу виявилося так, що Сьюж займав воду, і Б приймати ніхто був не готовий. Ну, не знаю, як Керріган це відчув, але він відчув, і все ж таки FaZe взяли 16 для себе і перевели все на Міраж. Міраж, в якому у мене було, ну, я не знаю, у мене історично мало впевненості в Heroic, але щось вони зробили зі своїм Міражем, і він почав виглядати у них досить непогано. Старт був повністю за данцями, потім взяв крутий clutch Твістс, потім Тесас одразу в наступному ж відповів прийомом Б-плента квадракілом.
Another impactful round from him.
Енергія була на стороні Heroic, моментум був теж на їхній стороні, але була дуже дивна помилка, от ситуація 3 в 2, яка мене просто, ну, я в шоці був від цього раунду. Тобто, як вони тут не вбили Керрігана, ну окей, не перестріляли, добре, але як можна потім забути, що ти поставив бомбу на дефолті, і Керріган прийшов просто з димом і дифузами і виграв раунд без шансів. Я не знаю, як таке буває, але ну от жахливі помилки від Heroic в цьому матчі теж були.
Goes down.
Ну, ніхто з нас від цих помилок не застрахований, навіть коли ви Heroic. Але нічого, вони там не засмутилися, вони пішли декілька разів, перевірили Керрігана на Б-пленті, і обидва рази вони ключові раунди, ну прям поспіль два раунди, 6-12 і 6-13, вони зайшли швидко на Б і вскрили, які б там сетапи не були. В першому випадку там був Керріган один, в другому випадку тут було троє гравців, але втримати цей сайт у фейзів не вдавалося. І от тут от ключові моменти, отут були шанси на камбек від FaZe, але вони були знищені оцими виходами на Б. В останньому раунді там Керріган ледве не виграв 1 в 2, але не виграв. І 6-16, супер впевнена перемога на міражі видалася для Heroic. І вони, мабуть, як більшість з нас і очікувала, крокують далі у наступний етап. Данський сектор, який максимально підтримував Heroic, отримав заслужені розписи і п'ятюні від Кедіана, таку собі вдячність. Ну, там є дійсно їхня підтримка, але сказати, що вона якимсь чином може порівнятися з підтримкою, на яку заслуговують Віталіті, бо вони все ж таки грають вдома, ну, тут не можна так сказати. Віталіті теж грали свій чвертьфінал сьогодні, їхнім суперником була команда сенсація цього мейджору Into the Breach. І ну, тут фанати Віталіті були просто неймовірні, просто шикарні. Починаючи з перших моментів появи Віталіті на арені, коли вони на мосту стояли над місцем, куди приїжджають машини з гравцями. Потім те, що відбувалося в залі в момент відкриття і в момент, коли команда Віталіті вперше з'явилася на сцені. Підтримка шалена, підтримка постійна, і приємно бачити, що фанати прийшли подивитися не тільки на команду Vitality, а і на перший чвертьфінал. То це фанати Counter-Strike, просто з Франції. Звичайно, вони будуть дуже активно вболівати за Vitality. Ну ви подивіться на це, ну це заповнена повністю вщент Accor Arena. Ну і почалася гра. Почалася гра з мапи Vertigo. Тут Демон Cypher творив речі такі самі, як і в всіх попередніх стадіях, ходив на ту рампу і просто знищував. Я думаю, що Cypher — це людина відкриття цього чемпіонату, і те, що він ще й на арені, і проти Vitality мав зухвалість, і мав можливість, і мав спроможність робити такі муви, як він робив проти інших команд, це підтверджує те, що це реально гравець, судячи з усього, дуже перспективний. Далеко Vitality суперника не відпускали, але все ж таки 9-6 команда з Британії повела в першій половині. І пістолетку наступно виграла. Тут Cypher взагалі, не соромлячись, підробив aim lock, почав просто з беретами знищувати. Ну ви подивіться, як його трусить в цих моментах. Це 100% чити, причому я в цьому майже не сумніваюсь, можна навіть демку не дивитися. Єсік, алло, прийом, це незаконно. Ну людина прямо на сцені мейджора собі таке дозволяє. Я вважаю, що треба збирати консиліум і якось з цим боротися. Ну, zywoo вирішив боротися своїми методами. Він в наступному ж раунді пішов і всіх бив просто на рампі, йому публіка кланялася. Ну, zywoo божество у Франції, це не дивно абсолютно. Підключився потім і Magisk, взяв важливий раунд за рахунку 10-11. Ну і під кінець Vertigo все ж таки Vitality зламали Into the Breach. Вже і снайпер команди Crucial не витримав тиску і просто випав за мапу в абсолютно нормальній ситуації, тобто його ніхто не виганяв. Ну і Vitality вийшли на серію, і просто захист Into the Breach абсолютно себе ніяк не проявив. І першу мапу вибір суперника Vitality, ну, як ми бачимо, не без боротьби, але все ж таки виграли. І змогли якимсь чином цього читера, цього демона, Сайфера зупинити на його улюбленій мапі. Але ми все запам'ятали. Анубіс такий теж креативний вибір Vitality, але вони дуже впевнені в цій мапі, особливо коли там нереально роздає Magisk. Дуже цікавий був момент в другому раунді, коли 10 секунд дефузу дозволив собі Рален. Апекс випустив в нього все, що в нього просто було, і все одно не зміг вчасно завадити поляку зробити свій дефуз. Сайфер теж зробив свій мультикіл з аугом, прийняв він спліт на Б, перестріляв тут всіх, всі були в шоці. Ну, Сайфер реально, він крутий матч видав. Це хлопчина, якого треба запам'ятати. Ну і рахунок був близьким на цьому Анубісі, мабуть, до ось цього моменту.
Коли Magisk спочатку напівсліпу забрав Вольта, а потім мсьє Матьйо Ербо, він же zywoo, вирішив все ж таки з глоками і мактенами розбиратися шляхом застосування М4А1С. Легенда KennyS на трибунах, також там, ну, всі французи, звичайно, і Шокс там був теж сьогодні. Всі прийшли подивитися за тим, як Vitality закриють Into the Breach. Вони і закрили, не сказати, що тут було на Анубісі щось особливо там чи неймовірне. Vitality просто як команда виглядали сильніше, кожен давав свій внесок, і всі на арені були від цього неймовірно задоволені.
In the semifinals for the first time, what feels like a date with
Заздрю всім тим, хто має можливість там зараз знаходитися, це дійсно свято Counter-Strike. Ну і абсолютно заслужений логічний результат. Into the Breach, мені здається, навіть не засмутилися, все одно те, що вони дійшли до чвертьфіналу цього турніру, це для них неймовірного рівня досягнення, і програти Vitality 0-2 і, в принципі, гідно себе показати, це нормально. Ну що, це два перших чвертьфіналу у нас закінчилися, і сьогодні, коли ви вже дивитеся це відео, на нас чекають два наступних чвертьфінали Monte Gamer Legion та Liquid Apex. Ну, самі розумієте, що Monte Gamer Legion — це, мабуть, те, що нас цікавить найбільше. Зичу їм тільки успіху, будемо за них дуже вболівати і сподіваємося на те, що вони все ж таки вийдуть у півфінал, де зіграють проти Heroic. На цьому все. Дякую вам дуже за увагу. Дякуємо також особливо нашим патронам та патронесам. Їхній перелік, як завжди, з'являється у цьому відео. Долучайтесь до них, підтримуйте нас. Якщо не любите Patreon, то також є посилання на Монобанку в описі під цим відео. Будь-яка ваша підтримка нас дуже підтримує. <laughs> От такою тавтологією цей випуск і буде завершено. Дякую вам дуже за увагу і до нових зустрічей. Завтра о 7 ранку бути тут.